Багато запитують, е, який це канадський проект е, нас підтримує і кого він підтримує, їхні реквізити. Тому вирішив оце отснять. Оце ось їхній логотип, наклеєчка така їхня. Проект називається В-Проспер. Проект розвитку підприємництва для постраждалого від конфлікту сільського населення в Україні. Ну, вони раніше підтримували виключно там Луганська, Донецька, по-моєму, Маріупольська. Ну, туди, от, в тих краях. А тепер вони захватили і Полтавську область, це ж і двигаються далі, я так зрозумів. <clears throat> Полтавську область вони вже підтримують, мабуть, років два-три. Тому попали туди і ми, як то кажуть. Значить, умови підтримки там, наскільки я помню, ну, в общем, в договорі там указано, но по факту, от, що я знаю, значить, що ми робимо? Е, обязанності од нас на даний момент одна. Це раз у місяць ми здаємо молоко на аналіз, вони коригують раціон коров, допомагають, якби ці висновки аналізів допомагають е, контролювати здоров'я коров, їх раціон, підвищує якість молока і так далі. Значить, з одної корови там грам п'ятдесят, по-моєму, чи двадцять п'ять. Такі пробірочки з консервантами вони дають. <clears throat> І туди з кожної корови ото по, я вже не пам'ятаю, по-моєму, по п'ятдесят грам, чи по тридцять грам, чи по двадцять п'ять, ну, щось там до п'ятдесяти грам молока в одну пробірку. І, значить, <clears throat> ці аналізи ми раз у місяць збираємо, направляємо в їхню лабораторію. Оце єдина вимога, коли стаєш учасником, ну, на даний момент, от по факту, це єдина вимога, яку ми вже другий чи третій рік оце виконуємо. Ну, це не так вимога, як навіть допомога. Ці ж аналізи нам в першу чергу і потрібні, висновки цих аналізів.
Якби. Значить, що робить цей проект канадський, яку підтримку він оказує? Значить, нам вони надали вентиляцію в коровник, яку ми ще, до речі, не поставили. Не поставили ми також поїлки для корови ще, які вони також надали. Ну, прийде время, ось поставимо. Значить, вони також надали нам мати для корів. Ну, на пол стелить резинові мати, гумові мати. Ви там затоптали, он. Ей, вставай. <laughs> В общем, гумові мати. Тут іще у мене. А, ось бичок. Хтось просив показати його. Ну, він темний, його майже не видно тут. Каштан, іди сюди. Каштанчик. Каштанчик. В общем, в общем, вони надають обладнання, надають багато речей, які... А, надали нам і доїльний апарат Делаваль, з якого ми зробили е, ось вакуумна така лінія, ось вакуумна лінія. І ми доїмо коров, тепер підключаємося до вакуума. З бидоном тільки ходимо, і це полегшує. А сам доїльний стоїть ось тут. Ось він такий. Він також наданий є проектом канадським. Оце він такий Делаваль. В общем, в описі я залишу номер телефона представника цього проекту. І кому треба, можете зв'язуватись, дзвонить, він вам більш подробно, ну, більш детально вам розкаже, розповість, предоставить інформацію більш таку компетентну, не так, як я. <clears throat> Ми лишень Користуємося підтримкою цього проекту. Дуже задоволені. Ну і все якби поки що нормально. Так. Квіточка. Телятко в тебе тут сидить, да? Угу. Ще не телишся, ні? Така коровка. Поглядаю, бо должна скоро телиця, то наглядаємо за нею. <clears throat> Тому особливо, хто починає, кому важко, то дуже рекомендую цей канадський проект. Вони допоможуть вам дійсно і обладнанням, і, і коврами, і вентиляцією, і поїлками. Тобто, ну, це все якби дуже така відчутна підтримка. В'єтнамські поросята мої в сіно позаривалися, їм <laughs> і сплять там. Угу. От. Тому <clears throat> якби підтримка від них дуже відчутна. Тому всі, хто запитував, ще раз повторюю, телефон <clears throat> представника даного проекту підтримки я лишу в описі, в описі цього відео. Дзвоніть, питайте, вам там розкажуть, все пояснять і вперед. Хто бажає займатися корівками або, ну, ми коровами займаємося, то вони нам таке обладнання надають. А там у них проєкт називається проєкт підтримки підприємництва <clears throat> в Україні. Ну, в общем, що вони там ще підтримують, я не знаю. Можливо, ще щось. Ну, в основному ми ось по молочній, як то кажуть. Тому Зі свого боку, я думаю, я надав вам інформацію. Звати представника, з яким ми працюємо, Станіслав. Дуже добрий хлопець, відзивчивий, такий, дуже детально все розповідає, пояснює, якщо непонятно, там незрозуміло, то все він вам розкаже, розповість, введе в курс діла. Так що, я думаю, хто захоче, той буде задоволений від такої підтримки. <clears throat> Лиже собі лизун. Сіль. Називається лизунець. Да, Мілка? Мілка. Да, да, да. Ух ти ж така моя мануна. Ти потягусі. <laughs> Дивись, камеру не лизни, бо замажеш. Ага. <laughs> Мілка. Мілка, Мілка. Кормилицы. Кормилицы ви наші. Мілочка. <laughs> Лана віддихає. Лежить, жує жвачку. Да, Лана? Жвачку жуєш? Угу. У вас тут сьогодні трохи почистили, да? Ну ви вже наваляли. Наваляли. Нові кучі наваляли, да? Угу. Угу. <laughs> Чухається об стінку.
Ей, чо повставали? Чо не спите? Хазяїн не дає, да? Прийшов тут шерудить, світ повключав серед ночі. Бродить. І вас побудив, да? Ей. Сейчас я вам кислячка насыплю. Да. Сейчас, сейчас, подожди. Сейчас. Давай. Тут сироватка одна осталась. На. На. Чмокай. А, не голодні. Перевертаєте, да? Угу. Пить не хочете. Шкодник. Ну давай, шкодничай. Перевертай. Угу. Це такі, що наїдені сплять. Спите наїдені. Просто розбудив вас, да? То ви повставали. Не, не хотять. Перевертать. Зря насипав. Ну ладно. Лягайте спать. Заривайтеся туди в сіно і лягайте спать. <clears throat> Ну добре. Усім всього найкращого.
Розводьте корів. Це наші годувальниці. І займайтесь. Проект, канадський проект розвитку і підтримки вам допоможе. Тому заходимо в опис каналу, дивимося реквізити представника, телефон його, зв'язуйтесь кому треба, звертайтесь. І вони вам нададуть підтримку. І все буде Україна, все буде добре. До зустрічі.